Цьогорічне свято останнього дзвоника в школах України для випускних класів відбувається значно швидше за часовим терміном, ніж інші роки, але це не означає, що якісь зміни в традиційному сценарії його проведення.
Дорогі наші іменинники-випускники, я вітаю усіх, хто завітав на свято останнього дзвоника. Це особливе свято. Сьогодні особливо для наших випускників. Його всі знають, його завжди всі чекають. Сьогодні, дорогі діти, прозвенить щасливий останній шкільний дзвінок для наших випускників. Найніжніший, наймалиновіший, найдорожчий звук для кожного вчителя і учня. Особливий цей останній шкільний дзвінок, бо він вас виряджає, дорогі випускники, у самостійне щасливе життя. Він особливий ще й тому, що ви закінчуєте школу саме в рік Євро дві тисячі дванадцять. Тому і третього травня для вас був останнім днем навчання. Сьогодні, одинадцятого травня, ви закінчили державну підсумкову атестацію. Зранку ви ще здавали екзамен, а сьогодні для вас продзвонить вже останній шкільний дзвінок. А завтра буде випускний бал, на якому ви отримаєте атестати, найголовніший документ, перший документ зрілості.
Свято останнього дзвоника в Тисменицькій загальноосвітній школі, як і інших школах України, це свято прощання з школою, це свято радості та смутку, адже у цих школярів закінчиться певний етап в житті, закінчилось дитинство, і вони входять в доросле самостійне життя.
Напевне, це одна із тих можливостей сьогодні день випускного останнього дзвоника, де ми зобов'язані один одному подивитися в очі, товариш товаришу, потиснути руку і сказати: дякую тобі, друже, що ти зі мною був разом всі ці десять років, що ти мені допоміг, що ти мені порадив. Сьогодні є одна із можливостей подякувати Богові, подякувати батькам і вчителям, які вклали немало зусиль для того, щоб ви навчилися головного – моралі і цінити один одного, цінити життя.
Ця школа збудована тридцять років тому. Вона стала для багатьох поколінь рідною, і в тому числі для наших випускників, яких ми сьогодні випускаємо. Цей рік знаменний для Тисмениці тим, що цей випускник, цей випуск йде у рік ювілею Тисмениці дев'ятсот п'ятдесят років.
Ювілей Тисмениці, і ви прикрашаєте, діти, гарно вчитеся. Підготовка ваша до майбутнього дуже гарна, плідна. Я думаю, що не помилюся, якщо дев'яносто п'ять процентів з вас всі будете відзначати тисячоліття Тисмениці. І в цьому я вам бажаю здоров'я, добра, щоб ми гідно зустрічали ці ювілеї нашої Тисмениці. Треба, щоб Тисменицю прославляли гарні діла, гарні вчені, гарні вчинки. Ми маємо приклади гарних вчинків людей. І тому я вам бажаю на цій дорозі щасливого майбутнього, здоров'я, добра, всіх вам земних благ.
Сьогодні для цих школярів лунає останній дзвоник. Швидко пролинули роки в школі, неначе весняні хмаринки на небі. Ще недавно для них дзвенів перший дзвоник у рідній школі, а зараз лунає вже останній. Сьогодні для випускників звучать слова побажань, адже попереду велике довге життя. Хай все у вас буде добре, хай доля складається для кожного з вас якнайкраще.
Ось час проб'є, і школу ми покинем. Уже назавжди тут не буде нас. Розійдемось, у світ ясний полинем, і засумує школа, рідний клас.
Ми вам, молодшим, школу залишаєм. Шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви кращі будете за нас, ми знаєм. Та про любов на партах не пишіть.
Учіться добре і живіть чудово, та не гуляйте у вечірній час. Не бийте вікна, навіть випадково, та час від часу згадуйте про нас.
Пишіть диктанти і книжки читайте, щоб лінь і дух нарешті з школи щез. Ну, а з уроків, друзі, не тікайте, навчальний не порушуйте процес.
Садіть дерева, сійте гарні квіти, хай буде школа як вінок для вас. Будьте щасливі в рідній школі, діти, а ми сюди прийдемо ще не раз.